Будова слова. Закінчення. Частину слова, яка змінюється, називають закінченням. Щоб визначити закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають так, квадратиком. Наприклад, море, на морі, морем, до моря. За допомогою закінчень утворюються різні форми одного й того ж слова. Закінчення слугують для зв'язку слів у реченні. А як утворити нову форму слова? Перше. За принципом один багато. Книга – книги, учень – учні. Друге. За принципом він, вона, вони. Чемний, чемна, чемні. І третє. За допомогою запитань. Що дружба, чого дружби, чому дружбі, що дружбу, на чому на дружбі. Прочитай вірш Анатолія Камінчука. Випиши з вірша форми одного слова. Познач закінчення. Кавун кавуну через пліт передав від кавуна привіт. Закінчення слів, у яких відсутні звуки, називають нульовими. Прочитай слова. Випиши слова з нульовим закінченням. Познач його. Абрикос, обличчя, автомобіль, льон, бджола, хутро, банкір, молодь, горизонт. Далі попрацюй самостійно. Завдання перше. Визнач закінчення у виділених словах. Йти дорогою, розмовляти з бабусею, замислитися над задачею, росте на дереві, дарунок сестрі. Завдання друге. Заміни дані слова за запитаннями що, чого, чому, чим, на чому. Виділи закінчення. А. Вишня – хвиля, Б. Весна – форма. Завдання третє. Прочитай зі слів кожного рядка, замінюючи де треба закінчення, склади і запиши речення.